Поговоримо про танці. Танцюю я 2-3 рази на тиждень вже півроку і ділюсь своїми спостереженнями. Людям дуже складно підтримати один одного в починаннях. Більшість не може просто сказати «молодець, у тебе все вийде», обов'язково потрібно підколоти. Наприклад, деякі мої знайомі часто кажуть щось типу «Ой, танцюристка, оце б якби Чапкіс був живий, то зацінив би тебе». Ну, я, наприклад, задоволена своїми результатами, бо це, в принципі, те, про що я мріяла, коли не мала сил встати з ліжка. Інші ж хочуть порадити, як мені потрібно розслабити бедра, це моє улюблене, зайнятися розтяжкою, схуднути, а вже потім танцювати. При тому самі лише один раз колись випадково подивились танці з зірками на Інтері в 2007-му. Ну серйозно? Як мені навчитись танцювати, якщо я не буду танцювати? Як я буду розмовляти англійською, якщо я буду на ній красномовно мовчати? Та ніяк.